Всім привіт-привіт! Сьогодні ми будемо грати в мертві рельси. І так чомусь я якась лиса, і в мене інше чи обличчя. Так, давайте спочатку пойде, підемо зробити свій сервер, щоб я могла, бо, могла грати на цьому сервері. Коротше, вибираємо нормальний, я не хочу. Є ще кошмар, кошмар і це щось. Давайте це краще, давайте, так? Але ні, давайте нормальний поки що. В іншій часті буде це, ми будемо грати. Так, зараз ми чекаємо. Де, скільки там є, ми чекаємо? Ми маємо чекати одинадцять секунд. Давайте чекати. От я і заспавнилась, і тепер ми маємо продати свиток золота, щоб у нас було більше грошей, а не тільки двадцять. Так, ми кладемо золото на стол і нам береться п'ятдесят грошей. Але це в житті набагато більше золото коштує. Ідемо он сюди. Так, о, а тут ця система. Я не знала, що тут така система, я не думала. Просто колись було, що просто можна взяти уголь і купити його, але ну, тут уже треба ставити на стол і нажимати на рычаг, щоб, щоб типу, я купила золото. Думаю, що три свитки буде нормально. Купляємо за шістдесят. Тепер ми куп... ми беремо топливо, то есть уголь собі в сак, ну, в мішочок. І зараз я хочу подивитися, скільки це коштує. Все-таки. <clears throat> Кладемо, вибачте, що кашляю. Так, мені не вистачає, це п'ятдесят аж. Я знаю, я колись купляла це сідло на, е, на лошадку. І воно коштувало п'ятдесят. А кстати, лошадка дуже швидко бігає, швидше, ніж игрок. Давайте йти до нашого паровозу. Це, це, ну, коротше, до цього тран- транспорту. Ставимо газети. Швидше ставимо, а тепер ми беремо і ставимо. Ставимо, щоб не щоб зомбі не пробирались. Кстати, цю гру мені посоветував Даня. Дякую Дані. Це дуже популярна зараз гра. Ми її грали з його сестрою Яною. Їй теж дякую. Але спочатку ми грали в пильну поїздку, а потім вже ми вирішили пограти в мертві рельси. В пильну поїздку ми Не так добре грали, бо ми півгодини займались тим, що ми, типу, що ми строїмо собі цю тачку. Зараз я построю до кінця. Коротше, ми, я построїла, можемо їхати. Але стоп. По-перше, треба заправитися, а по-друге, я зараз провірю, чи мені не можна, що чи мені тільки боком. І мені треба поправити газету. Так, тепер ми, ми можемо, мабуть, вже заправляти наш поїзд і їхати. Так, заправляємо швиденько. Отак от в камін цей заправляємо і можемо їхати. Так, їдемо. Зараз треба подивитися. Все, можемо їхати. Вообще, я не дуже добре граю в мертві рельси. Так, все, можемо, мабуть, вже зупинятися. Сюди. Ні, зупинятися не треба. Я там бачу будинок, біля нього зупинимося. Так, ми вже до нього доїхали, можемо зупинятися. Тормози! І там, мабуть, є зомбі, а це добре, бо зомбі це дорівнює уголь, а уголь це дорівнює хороша поїздка. Значить, зомбі це дорівнює хороша поїздка, якщо його вбити. Оба тут, тут два. Це, виходить, більше угля. Безплатного. Ой, темніше. Давайте швидко вбивати і йти. Давайте швидше. Так, швидше забігаємо до поро... до кабіни і чекаємо. Для вас це пройде пару секунд, а для мене це десь п'ять-шість хвилин. Зараз почекайте, зараз я вам відріжу, щоб ви мало чекали. От і світлішає. Вибачте, що мене я завжди отак от зупиняюсь, бо в мене кашель піднімається і <coughs> і через це мені треба так зупинитися. <coughs> Ой, вибачте. Давайте подивимося, що он тут, тут у нас. Так, стоп. Бочка це теж топливо. Давайте одну візьмемо. Іншого щось не хочеться вже. Виходимо і йдемо до кабіни, тобто до паровоза. До поїзда. Так, давайте пошвидше вже йдемо. І взагалі, я создала групу Зені... Зеніцу і його друзі, бо Зеніцу це мій улюблений персонаж. Але е, щось туди тільки смайлики е, насилають. Не знаю чого, бо всі, всі создають групу по Demon Slayer, бо це улюблений, ем, улюблене аніме моєї Ай, по- однокласниці цієї подружки і дуже багато груп з Demon Slayer. От, маємо, давайте продовжимо. А у мене в групі Зенісу та його друзі е, щось тільки смайлики називають. Ми під'їхали до деревні, і треба вбивати зомбі. Інакше ніяк. Так, зараз я всіх повбиваю. Ага, зомбі, зомбі, ні, ні, ага, зомбі. А я його вбила, все, йдемо. Йдемо до ем, деревні, може. Зараз ще помахаю. Все, йдемо. А ви думаєте, що з тупою головою добре живеться? Ні. Зараз покажу чого. От я виходжу. Так, ем, ідемо, може, вбивати зомбі. Давайте швидше. Так, ідемо сюди. Тут зомбі мене точно не знайде. Ну, тільки отут тут буде прижиматися. Що? Є? Е, ой, блін, блін, н- не підходьте так близько. Ого, ще один. Так, давайте вже уходьте, бо вже більше бісите мене. Так, все. От сюди йдемо. І вбиваємо тут зомбі вже, вони мене точно не доженуть. Так. Вбиваємо. Давайте спочатку на того, що- що випригує. Він мене вже бісить, то, то я його першого б'ю. Да не тебе! От, от, все. Коротше, останнього. Так, все, вроде я в безопасности, мене більше ніхто на мене не, не, під, не нападе. От так от я дружно пішла до банку. Але щось мене перебило. Це був зомбі. Кстати, зомбі так далеко бачить. От, все, без, е, без всяких проблем я його вб'ю. Все. О, господи, в мене так мало сил. Так, може, ще деревню подивитися. І на цьому моменту я хотіла вже піти до паровозу. Але якщо б в мене була б не тупа голова, то я б жила б далі. Так, давайте залю. Ого, це банк. Треба ще банковський джекпот знайти. А щоб це знайти, треба ходити по домам. Так, от, ідемо, ідемо. От сюди підемо. О, це банківський. А, ні, це не банковський джекпот. Ой, ой, по- потихіше, потихіше. Що я беру саком цей, блін?
І он чому з тупою головою погано живеться. А ви думали, що я здамся? Ні-ні-ні, не сьогодні і не в мертві рельсы. Я купила більше речей, щоб я нормально вижила. І я нормально добралася до замка. Замка там, де є багато вовків і вампірів. Я краще проїду дом. І ще я поставила леску, щоб зомби не, зомбі не про. Коли лізли мені на вікно, то їх вбивала вон ця леска. А вона колюча. Хто б що? А, зомбі, як він сюди пробрався? Блін, а, а! Зараз я здохну. Ні-ні, Господи, допомоги. Жи, так треба спочатку цю. Блін, люди, ребята, я зажгла газету. Тепер в мене нема стінки, і я помру за три секунди. Щоб. Ні, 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 стоп, ні, пожалуйста, одумайся, нет. Куда? Нет, нет, нет. Эм, м. Житель умер от депрессии. Ага. Всім пока-пока, бо мене достали зомбі. Пока-пока! Поставь лайк и подпишись. Я старалась.